Оце, мам, такий у нас прийшов град. Це капець. Ми спочатку не поняли, що це. І все, і тишина. Наче сніг.
Диви, аж сюди накидало, ёб твою мать, блядь.
Да, ось. О.
Ёб твою мать, диви, блядь, скільки льда, блядь. Диви, блядь, що наробило, блядь.
Да, ось. <laughs> Капець. Ой. Диви, який град. Оце таке. Я в шокі. Я просто в шокі. Алла знімає. А. Коля, носок упав.
Щось випало, блядь. Єбануться.